Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні я хочу поділитися тим, як я пересадила новенького пафіопеділума. Ось так він виглядає, його посадка. Вирішила саджати в такий самий горщик, як і інший мій паф росте. І у того пафа дуже чудова коренева вже розрослася. Мені хтось писав в коментарях, що навіщо дірочки в горщику, це ж паф. Дірочки я робила в горщику вже давно, тому просто от, просто посадила той паф в такий горщик, бо він був в мене порожнім, без орхідейки. І так само склалося і цей раз. В стандарт я його не могла засунути прозорий. Для чого ж я і пересаджувала орхідею? Для того, щоб бачити коріннячко, бо він був в такому сіренькому, непрозорому горщику, приїхав до мене. Хто не бачив попереднє відео про цю новиночку, я залишу в коментарях посилання на те відео. Тож посадила в його ж субстрат і додала пінії. Небагато, там вже були залишки в мене пінії. Ну от додала я ще пінії. Такі оце зелені камінчики, це з його посадки. Я вирішила, щоб йому не було такого якби стресу, то в його ж субстрат я і посадила. Єдине, що додала ще керамзит, тому що, тому що залишки пінії тільки в мене залишились, і кори взагалі вдома немає, потрібно купляти. Тож дивіться, які в мене чудові зміни по ньому. Я його посадила одним боком, щоб корінчики було видно, і по тій самій системі, як і попередній паф в мене один єдиний, і малюк ще є. Тобто йому все сподобалось, навіть з цими дирочками, що в горщику. Тому я вирішила цей в такий самий горщик посадити, і вони будуть в однакових умовах зростати. І от я при корінчиками до одного боку притулила, щоб було видно їх зростання і їх стан, а тут залишила місце. А місце для того, щоб нові розетки, вони росли в цей бік, так як з цього боку є манюнька. І дивіться, вже за тиждень, як виріс, з'явився новенький листочок і виріс. Подивіться, ще гарно на відео зараз видно, які краєчки нових листочків, неначе волохаті. Ну, клас. І що ще на днях замітила, що не на цій, не на новому, бачите, не на новій розеточці, а попередній, яка квітла, теж, ви бачите, якесь зростання. Ну, так як воно зелененьке, то я і таке, бачите, рябеньке вже видно, мабуть, все ж таки то новенька буде розеточка. Ну, клас. Я в захваті. Значить, йому все в мене подобається. Це орхідея Pinocchio рожевого кольору. Дуже-дуже-дуже буду чекати його цвітіння домашнього. Ну, ось таке маленьке відео. Дякую всім за перегляд. Тихої, безпечної ночі бажаю. До зустрічі на каналі.